Всім привіт! Вітаю вас на третій серії мого проходження Torchlight два. Ми з вами закінчили, нагадаю, там де печера мародерів, і ми вбили тільки що ем, босика невеличкого там. Дуже невеличкого, скажімо так. Тобто нам було доволі просто це зробити. Ми зараз цих ж побиваємо. Так, перспективно, я не буду ловити рибу, чесно, я не знаю. Може вам здається, що це круто, ви мені напишіть, будь ласка, чи це, може це я роблю дурницю, що я і не ловлю ту рибу, не збираюсь тут ловити. Ну тільки якщо там буде якесь написано рибне місце, супер унікальне, де можна всі гроші світу фарманути, або всі найкращі скіли фарманути. Ну, коротше, тільки якщо якась така дуже хороша замануха. В іншому випадку я не дуже хочу тут ловити рибу, це нудно. Так, паличка. А паличка, ну це зрозуміло, а оце? Ні, це фігня. Добре. Йдемо. Можна цей? Нічого він нам не... А, ні. А, все таки робить. Буду знати. Та це ж воно робить. Да, точно. Так воно трошечки, це неважливо. В принципі, в мене ж поновлюється, тому і неважливо. Так, там покоцало, там покоцало. Так, вбиваємо тіпочків. А що це їх там такий цілий двіжняк? Я зараз візьму каміння тут спочатку. Що це у вас тут за двіж, пацани? Так, а можна це, щоб мана ця... Руки в мене, щоб загорілися якимось чином. Можна зробити? Я що, хіба недостатньо? Портальний звір. Це щось таке. По-моєму, це чи його вбиваєш і портал з'являє. О! Фази воно пішли. Я не пам'ятаю, що це таке. Секунду, я ж очко це не вкинув ще. У мене ще одне очко, а звідки в мене очко? Так, і восьмий рівень. Зараз буде дев'ятий рівень. Так. Е- А оце, напевно, прикольно качати. Оце треба буде... Блін, а я ж не можу його забутися тепер. Спис мага. Треба було забути його піти. Ну, так і буде. Так і буде. Ну, коротше, я зараз нічого не буду, я не знаю, що я хочу качати, поки нічого не буду. Так, тут щось буде відбуватися, якийсь двіжняк. І цей двіжняк треба буде зараз весь розвалити. Так, отруїться. А, це, по-моєму, якось треба от щось от, от такого плану робити. Раз. І до кожного гнізда підходити, і треба його от Так от робити. Блін, це дуже складна штука. Я таку пам'ятаю, така штука була, і це було дуже супер складно. Треба трохи їх отак от.
Not enough mana.
Нема мани. Звичайно, нема мани. Ну, бо вся мана ось. Так, а як ми. Як це його взяти раз? Тепер до, до гнізда. Так, о, поки в мене руки, треба всіх намагатися перевалити, буде легше проходити. Так, пішли, пішли, пішли. О, прекрасно. І що залишилось? Де залишилось? Ось. О, клас, блін, такі прикольні. А мені подобається оцей скіл з цим закляттям. Це цікаво. Так, гніздо, гніздо, гніздо. О, все. Ні, це може не все ще ж буде? Ні, чи все? Де? Ого, це що таке? Здорово. Такі прикольні, такі гарні, великі. Ці слабенькі, звичайно. Тю, оце все. Оце просто у нас золото і, і скринька, а скриньці. Ні, ну прикольно. Я такі штуки дуже люблю. Такі якісь квестові невеличкі під. Ну, не квестові, квестові підквестики. Підквест. Так, ХП, я думаю, що я з ХП якось переживу, я хочу сильніше бити. Але оцю штуку я збережу. Мені здається, що на якогось твінка, в принципі, штани більш-менш нормальні, тому хай поки будуть, а там буде видно. Вкладу собі в скриньку ту спільну і при необхідності, коротше, використаю іншим персом. У мене є в майбутньому, в планах, скажімо так, якось, якось потім, е, можливо, пройти гру за іншого персонажа. Ну, цікаво просто. Так, ми не ходили от туди. Я, напевно, збігаю швиденько туди, гляну, що там. Стоп, що це було? О, диви які. Зі спини намагалися. Дуже негарно, пацан, дуже негарно. Так не робить. Ой, level.
You've become more skillful.
Так, level і чувак. Зараз тоді доб'ємо цього типа. Так, є. Level. Інтелект. У нас все просто. Ми валимо магію. Нам дуже треба багато магії. Е, чотири сили, три до інтелекту. А, ну правильно, це ж те, що ми не могли вдягнути, зараз можемо. Прекрасно. А оце я віддам цьому, бо не, не буду я качати ще один магічний клас. Явно. А може, в принципі. А що, їх же ж не буде, да, за два, нічого не буде. Два рости ціль. Ну, коротше, ладно, хай буде поки, поки так, от я поки не буду це робити. Я ще, знаєте, що відправлю поки пета.
Your pet has departed.
Мені здається, тут не буде сильно щось такого страшного. Я явно зможу пройти самостійно. А от поки я дойду, дойду, дойду туди до данжів, пет вернеться і буде мені допомагати.
Дивіться, скільки воно має.
I don't have enough mana.
Що і мани нема, да?
Not enough mana.
Ну, так і буде, без мани будеш. Ой, якийсь, якийсь великий чувак. Звідки великий чувак взявся? Прикольно. А що це за дракончик? Це мій? А що це, а що це таке? Це в мене якийсь скіл призиває дракончика, да? Я, я походу, забувся, чи такий класний.
My mana is low.
<laughs> Мені подобається такий дракончик.
I don't have enough mana.
Так, давайте що цього доб'ємо.
Your pet is back in town.
О, пет вернувся, прекрасно. Здорово, пет. Отримуй, ще будеш лежа, будеш тримати нові шмотки. Які у нас гроші? п'ять двісті. О, п'ять триста майже. Так, тут ми були. Тут ми були, ми тоді йдемо далі розвідувати, де ми не були. Були, не були. Вбиваємо всіх, кого бачимо, абсолютно. А, ну у нас тут все, не все у нас скелетики зараз доб'ємо. Тут нас нема куди пройти. Зрозуміло. Ну, що, йдемо далі. Що тут? О, тут багато монстрів. Ну, мені подобається, знаєте, що наче воно і легко все проходиться, але стає, мені здається, трошки більше самих мобів. І трохи у них більше там Х П, трошки більше сили стає.
My mana is low.
Я сподіваюся, що буде гра без підвищення рівня складності, скажімо так, буде складнішою для мене, і це буде цікавіше. Просто хочеться рівень складності трішки підняти, не дуже багато. А на ветерані, мені здається, що дуже сильно його підніму. Мені це буде занадто, бо це буде не напряжна гра, а така буде вже, знаєте, треба думати, збирати якісь певні сети. Може, мені потім і цікаво це буде. Ну, поки що хочеться просто пограти, не паритися. Просто побігати, полупашити когось. Та й таке. Та тим паче я зараз настільки ще не розбираюся в цій грі, що куди мені. Так, ага, це двоє вони знизу. Да, знизу. Зараз ми їх приб'ємо. Такс. Золото, золото і камінчики. Перспективно, ні, ні, ніяких перспективних місць я не вірю у ваші ці перспективні місця. Давайте без цього. А що це за прохід такий? Цікавенький. А тут що?
Ну, це дуже легко. О! О, ось призвалась ця штука. Що це воно таке? Це хто це такий? У мене ніяких позначок немає, що воно таке? Хіба в мене таке було, цей дракончик? Якщо було, чому я не знаю. А, стоп. Ну це ж не може бути якраз дивний ефект. Це не може бути? Ні, це ж не може бути таким ефектом. Це все не немає. Це заморозка. Може, в мене якась шмотка із таким ефектом? О, дивно. Ну, будемо вважати, що це гра мені допомагає грати. <laughs> Бо я таки щось не розумію. Чому? Якщо ви розумієте, звідки це дракон, напишіть, бо мені дуже цікаво. Так, ми ще тут не були, виявляється. Зараз ми об'єднаємо нашу видиму зону. А, я зрозумів, це туди я проходив. Це я зрозумів, тут нічого немає цікавого. І ми там ще справа маємо пройти сюди. Розвідати, що тут. Таємне рибне місце. Ну, давайте, таємне, раз таємне і три спроби, напевно, щось ну, дуже круте має бути. Якщо не буде, я буду дуже здивований. Бо навіщо так називати його, щоб риба зір... Прекрасно, ну просто, ну, взагалі, те, що треба. Те, що я очікував. Так, ще разочок. Що там? Кільчастий ремінь. Ну просто нема слів. Дуже гарний ремінь. І остання спроба. Давайте ще якийсь такий дебільний ремінь. Ремінь дебіла. Можна якийсь такий витягнути мені? Проход... Прохолодна мітка. Що? Вау. Ну, як? Не думаю, що це прямо дуже вау. Але в будь-якому випадку краще, ніж п'ять здоров'я викрадатися, напевно. Більше шкоди. Ну, ладно. <laughs> Добренько. Хай буде. Недаремно ходили, бачите, недаремно. А тут що? Ага, тут ми тут, тут у нас все. Тепер розвідано. Блін, яка велика карта насправді. Не така велика, як там Skyrim той самий, але для такої гри більше, ніж треба насправді. Так, воїна, збираємо воїна. Це що таке? Біжить, аж біжить, біжить. Ви бачите, просто летить. Летить, я зараз буду всіх бити. Да-да-да, чувак.
Not enough mana. My mana is low.
My mana is low. Mana is low — це добре.
Insufficient mana.
Ну що ти з тою маною заладив? Знаю, що мало мани, знаю. Що я зроблю? Знову треба воювати. Так, а тут все, нікого нема більше? А на що в мене тоді мана? Так, я чекаю, ота, отак от хоча б зроблю на цю ману. Так, свій маршрут, ну це ми все забираємо, забираємо, ящик забираємо, типа вбиваємо. Що в нас тут нападало? Е, це на шостий level лучника, арбалет. Ну, я його поки збережу, я не знаю, чи він буде мені треба, це я не викину. Хай поки полежить цей лук, я не знаю. А сюди у нас що? А, все. О, тут може бути. Ні, нікого, ніхто не виходить. Ну, не виходите, то бійтеся далі. Тут теж нічого. А де всі? А, це Валерій, це тут вхід зверху, я зрозумів. Добре. Так, типа ми вбиваємо. Це вбиваємо. Так, все. О, дивіться, як ми гарно зачистили. Реально тепер все навколо зачищене. Тепер можна зрозуміти, де ми були, де, де не були. І що залишилося. О, якийсь квестовий тіпочок. А ну-ка, пішли до квестового тіпочка. Що ти хочеш?
Let me show you what fell off the back of the wagon.
Пропозиція, бачиш, скарб називається. Я не думаю, що це прямо він хоче, щоб я їх так переконав. Але. Ува! Дивіться, що. Так, все, ідемо. Куди, що, що бити треба?
You have a new quest. Let me show you what fell off the back of the wagon.
Чекай, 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 я, я побачу. А, це от тут десь духів цих переконати. Та я зараз переконаю всіх духів, ви що? Так, чувак, вмирай давай, бо в мене нема з тобою часу грати. А що це таке за... Ага, це духів... Да, це щось треба бігати навколо, їх там... Вони мають зайти сюди, коротше. Я щось таке так туго-туго пам'ятаю, що щось таке було, з цими духами пов'язано. Що їх було декілька цих духів. Так, а що це вони всі такі неадекватні бігають навколо? Так багато їх ще, да? Так, і це десь, десь має бути другий дух. Ага. Оце може, напевно, біля цього десь типа другий дух буде. А тип, до речі, і горить, і все прикольно, слухайте. О, ось цей дух. Ага. Зрозуміло. Ну, я цих знищу вже на автоматі просто, бо... А чого вони тут тусуються?
My mana, my mana is low.
I don't have enough mana.
Та не бачу, що нема мани. Бачу, бачу, чувак. Зараз зачекай, зараз все буде. Буде і мана, і до мани, і ХП трошечки.
Insufficient mana. I don't have enough mana.
Так, зараз всіх добиваємо.
My mana is low.
Що це у вас так дофігіще? Ну диви, ще лізе, лізе. О, це вже якийсь такий більш типу серйозний гравець. О, я ж перший раз виюзав хоча б цей град, я про нього забув. О, вау, слухай, дивіться, як я навалюю насправді. Так, забираємо все, що тут попадало. Я навіть не очікував, чесно кажучи, я коли е, от сюди хотів заходити по цій зірочці, я очікував, що я сюди взагалі не піду. А тут просто куча всього. Та гармата, гармата, мені не треба гармата. Часом я, певно, візьму гармату, залишу, бо я, можливо, буду ж качати все-таки потім інженера, і гармата мені знадобиться. Це все повикидаю, бо це все, я думаю, мені не потрібно. Ну і це я не буду, я не знаю, яка пушка в мене буде в того інженера потенційного, який буде, тому я поки не буду нічого робити. Так, рівень десять. Це ж я можу нарешті вдягнути оцю штуку. А це я поки лишу. О, оце дуже круто. Мені дуже подобається такий варіант. Так, супер. Е, я зараз... Де пет? Пет, пета від скільки він не буде його?
Your pet has departed.
Хвилинка. Ну, хвилинку без пета побуду. Сам поки зайду от сюди. Де там воно вхід цей? Поб'ю зараз останніх цих мобиків. І зайду всередину. Три очка здібностей. І... О, це я, до речі, не розподілився. Що це я туплю? Трошки. Треба робити стріми, щоб я тупив, а мені, ви мені підказували, що ти тупиш, треба там щось зробити. Я такий, о, дякую. Так, і тепер все нарешті, у нас тепер шкода збільшена, це чудово. Будемо навалювати просто страшно. І я оце зараз задумався, чесно кажучи, чи є сенс. А... О, слухайте, а ну-ка, оце от подивимося. Я думаю, що це треба вкачати, напевно. Бо коли його відмороз, ну, плюс одну секунду це багато на халявну таку. Плюс дві секунди, це насправді прикольна штука, напевно. Але я не, не певен, що я буду його качати, я зараз не буду. Я зараз нічого не робитиму. А, а тут що, скільки тридцять два?
Your pet is back from town.
двадцять три, шістдесят три. Ну, я поки не буду, я подивлюсь потім гайди, як люди розкачують. Правильніше, я думаю, що краще, ніж я, розбираються в тому. І тоді вже, тоді вже це зроблю. Поки що я просто отут понавалюю всім, кому зможу. Дивіться, як я прямо... Ну, просто нема мови. Який в мене лютий маг. Принаймні на цьому рівні. Не встаєш?
Це має бути не величезний, я так розумію, якийсь данж. Якщо це оцей чувак, який стоїть, він нам...
My mana is low.
О, ти подивись. Він нас такий допоміжний, як, другорядний квест нам зробив, то навряд чи це величезний данж. Тому... Так, це якась все фігня. Так, і ми всюди були. Що тут у нас? О, тут якісь типу, дивіться, які неадекватні типи приходять. Зараз ми всім навалимо, ви що? Маленька фігня. Так, що тут? О, маг. Так, мана. А, мана в мене зараз якраз фулова, найфуловіша. Де, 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 куди? А, ну, а можемо ми забирати отак от всіх? Що вони хай поскачуть, я думаю, що я всіх зможу отак от винести цим масово, хіба ні? Отак що зроблю. Блін, крутяк, оце маг лютий. Я вже так потихеньку починаю саме не просто їм грати, е, бити здалеку, вже так трошечки намагаюсь... Ой, пацючок, дивіться, як пацючок біжить. Намагаюсь придумувати якусь уже цікавішу собі гру. Так, це ми сюди заходимо. Що тут у нас? Беремо лук, все збираємо. Я дуже люблю збирати різний лут у всіх іграх. Завжди в мене дуже багато е, різних всяких сховищ у мене в Майнкрафті, якщо хтось дивився. Е, ой, лук, лук я візьму, поки залишу. Якщо хтось бачив мої проходження Майнкрафту, то гарно знає, я раніше викладав ще, що в мене завжди дуже багато, я все, все підряд збираю, коротше, все хай, хай буде. І у всіх іграх, ну, якщо є можливість побудувати якісь додаткові скриньки для, там, для зберігання, то я завжди їх побудую і завжди в мене дуже багато буде всього лута. Не знаю, я, я це як частину гри, гри, знаєте, сприймаю, щоб багато можна було, багато чого, коротше, було. Які страшні звуки тут відбуваються насправді. Ох, навалює. Прекрасно. Саркофаг. А що це так? Чекайте, чекайте. Мені ще здається, що це в ту сторону вже буде бос. Мені треба спочатку дослідити, що тут навколо, а потім, а потім бос. Чи це, це що таке? Who is this? Who is this? Величезний такий чувак. Земельний король. Ти дивися, прямо такий.
My mana is low.
Не просто чувак такий, а земельний король прямо виходить.
Not enough
Ну, хоч цей земельний король, хоч який король. Так, а що це таке? Хто це так ходить тут? О, у вас тепер буде цілі натовпи до мене. О, так, от дивіться, грому, граду. Крутяк. Скриньку забираємо. Ще одненький вбиваємо. Ще одненький. Та скільки вас тут, де ви ховаєтесь? Виходьте всі разом, будемо всі разом воювати. О, диви, пачку, пачку. Ні, ну це ж, в принципі, я ж те і пропонував їм виходити пачкою. Так, дивіться, мені щось здається тепер, що треба було, напевно, вниз туди сходити, бо це, напевно, продовження кудись данжа. Але там внизу невідомо що. Йдемо вниз. Стоп, ще один. Не виживе ніхто. Не виживе ніхто зовсім. Ага, я зрозумів, скільки вас тут. Крутяк. <laughs> Вам може смішно, що я можу так натішитися цю магу, ну просто я, я не грав магом, я не уявляв, навіть, чесно кажучи, що буде такий, ну, непоганий дамаг. Так, що тут? Тут в мене є щось таке, те, що я можу на майбутніх персах на інших примінити. Оце, можливо, насправді, сила живучість, да, поїде, я поки збережу. Це все повикидаю, повикидаю. Це дворучна сокира, насправді, напевно, непогана буде на, на той level, який я, який я буду там. Так, тоді добре. Тоді. Тоді поки це все лишу. Да? Ну, все лишу. Буде так тоді. Що тут? Скринька. Скринька. Це не скринька, це така брехлива скриня виходить. Де вона? О. Так, а можна якось вийти мені? Ого, скільки дивіться, скільки всього воно не валить.
My mana is low.
Так, одиничка. Ще рівень. Чудово. Ну що, ви там закінчуєтеся чи ні? Щаслива монета. Навіть не здогадую, що це таке. Ну, от навіть якийсь, напевно, камінець, який можна ставити, да? Щаслива монета. Зараз я інтелект розподілю весь сюди, як завжди. Секундочку, розблокую телефон.
Такс. Тепер зараз цих доб'ємо. Отруйний перстень. О, прикольно. Так, це все. Залишився у нас, виходить, тільки бос, походу. Отам, де ми не дійшли. Зараз секундочку, давайте глянемо. Давайте глянемо, що ми там можемо вкачати. Ні, ну, поки тоді теж нічого не будемо. Ідемо так, як є. Е, секунду, треба глянути, що ж то за монета? Де ця монета? Що це таке? два відсотки. Це, а, ну камінь. Ну, я правильно, в принципі, думав, що це якийсь дорогоцінний камінь. Але мені він, знову ж таки, не потрібен. Так, а ці всі штуки я поки лишаю, так? Я потім розберуся із цим всім. Поки, розб... поки не буду розбиратися. Мені насправді зараз вже от треба було б виходити, я думав, трошки буде менше часу це займе. Тому я зараз швиденько хочу допройти просто і вже тоді закінчити серію, коротше, хочу. Проходити це цікаво, звичайно, грати, але є деякі справи, які потрібно ще зараз встигнути зробити. Так. Ого, скільки їх всіх, диви, диви, скільки багато. Так, добре, що я весь
My, my mana is low.
крихітка Емберу.
My mana, my mana is low.
Мана low, давай не, не видумуй, що мана low. Я тут п'ю для кого ці штуки на ману. Розпізнавальний сувій. Що тут у нас є? Кого бити? Є. Так, ну що це за чувак? Ось такий якийсь. О, забираємо ще й його лут. І що? Ну, я не буду сильно, в мене нема часу, на жаль. Так хотілося б все там зачистити, що внизу трошки було, але не буду, бо нема часу, треба виходити вже. Я тому іду прямо до боса, де він тут, де він тут буде. Я так здогадуюся, що... Ага, це, це я зрозумів. Отак от. Я зараз якраз всіх отак от навалю. О, я вже, бачите, я вже викупаю, як можна швидко грати цим магом. Ого, це моє? Крутяк.
Я, напевно, сам буду передивлятися, коли буду монтажувати. Сам буду сміятися з себе, як я радію магу. <laughs> Який він прикольний, який мені подобається. Так, скриня, скриня, чекайте, може щось скриня буде прикольно. Так, я зараз закину в цього все непотрібне, то що стопудово не потрібне. Так, і переходимо до битви з босом. Тут десь буде зараз бос. Таємничий скелет, це він. Скелети — це все прекрасно. Це вони будуть лізти таким натовпом на мене, напевно, да? Мардокс. Так, ну давай, Мардокс, будемо пити зіль, зілля і, і тебе навалювати будемо тоді.
My mana is low.
А так, я, я чисто нас на цих. П'ю без перестанку цю манку. Отак от, щоб нам швиденько просто було.
Quest complete.
Такий максимально в мене такий, ну як для мене, по моїм міркам, це такий трошки спідран вийшов. Дуже легенький такий, скажімо так, але трошки спідранчик. Ну, я так швидко, звичайно, не буває, так обережненько більш-менш. Але зараз, оскільки я поспішаю, я вам сказав, то трохи швидше, ніж треба. Так. Е, зараз я не буду дивитися, що я понабирав. Бачу, тут багато всякого такого цікавенького, прикольного. Я зараз з вами попрощаюся, вилізу на поверхню, закінчу цю серію, а в наступній серії вже подивимося лут і продовжимо нашу, нашу мандрівку цим прекрасним світом. Зараз ми якраз закінчуємо тут і от підемо прямо по, коротше, подалі по, по, по квестам. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися. Пролайкайте, будь ласочка, напишіть якийсь коментар, можливо, якщо вам сподобалось або не сподобалось, я готовий послухати ваші пропозиції. І я з вами прощаюся, побачимося в наступній серії.